Дні від сьогодні знову ставатимуть довгими. Бачиш, на всяку темряву світло є. Бачиш, гріхи не бувають усі відмолені. Все, що тебе картає, лише твоє. То не Господь і не люди, бо людям байдуже. Людям байдужі іншого помилки. Люди шукають в іншому відображення права для себе зватися не таким. Бути недосконалим, недоповторенням чистого Бога в повній його красі. Люди шукають в інших якісь спотворення, щоб почувати з рівністю, як усі. Тож відпускай, забувай і проціджуй темряву. Темряви забагато на наші дні. Отже, готуйся рушити недаремними кроками певними, навіть по цій стерні. Ми не тутешні у цьому світі. Не нами писані жодні закони створених нам умов. Нам залишається тільки гадати, мислити, звідки усе і чому. Та рішучим виступом Всесвіт говорить, що світло приходить знов. Марно картатися всяким минулим болем. Світло росте, стартує його півколо. Цикл набирає оберт, і будуть скоро діти за вікнами бігати допізна. Нам необхідно вміти хапати миті. Відаю, знаю, у кожного щось болить. Але давай хоча б планувати море. Може, якраз відбудеться, бо хто зна. Людям так треба хоч трохи якогось дива. Хай же ось ця хвилина, ось ця щаслива певності в світлі, яке нароста сміливо, зерня посіє, що визріє в добрий плід. Дні від сьогодні знову ставатимуть довгими. Тіні людей, відкинуті скрізь по вулицях, нам натякнуть, що ми тут усі прибульці. Нам нагадають, як необхідні промені світла, аби залишати від себе слід.